Тетяна Тарасюк здобуває бронзу в спринті на юніорському кубку I B U. Молода спортсменка Тетяна Тарасюк продовжує демонструвати високі результати, здобувши бронзову медаль у спринті на юніорському кубку I B U та зробивши новий внесок у досягнення нашої національної збірної. Під час гонки Тетяна показала відмінну стрільбу та впевнену ходу, що дозволило їй досягти цього високого результату. Це вже третя медаль Тетяни на цьому турнірі та четверта медаль для нашої збірної, що підтверджує її прогрес і здатність конкурувати на високому рівні. Керівництво команди висловило велику гордість за молоду спортсменку, відзначивши старанну працю тренерів та всього технічного персоналу, завдяки якій спортсмени досягають таких результатів. Було підкреслено важливість подальшої підтримки молодих талантів та побажано всім членам команди продовжувати досягати успіхів і здобувати нові міжнародні нагороди в майбутньому.